Всім привіт із сонячної, морозної західної частини України. У нас зима продовжується, по ранках це дуже відчутно, як то кажеться. Сьогодні було мінус 11, зараз мінус 2, але за рахунок сонечка дуже тепло. Тому у нас ранкова поранка і багато-багато чого іншого. Кому цікаво, лишайтеся з нами. На початку відео хочу сказати велике дякую за підтримку вашу, тому що для мене це було колосально. Дякую, що ви є, і дякую, що ви мене підтримуєте. Так що у нас ранкова поранка, пішли покажу. Насипала цим дармоїдам їсти. Водички тепленько вже розбризкали, поки пішла поїсти. Ось так. Чому дармоїди? Тому що їдять, а яйця ще не несуть. Ну, але так як у нас холодно стало, то я й сильно не спішу. Ще занесуться, нехай від'їдають. Качечка п'є. Це ніяк я її не можу переселити. Вона так з ними і гуляє. Ось так. Ще один дармоїд, вредний такий стає. Перевертає корито, заганяє його. Мушу, він такий дикуватий, мушу його далеко висовувати, але нічого страшного. Апетит, дай Боже, такий це кнур у нас. Ось ніяк його не можу позбутися. Ну і ось ця мадам. Пузо гарненьке росте вже. Хто з новеньких, вона в мене поросна, це в'єтнамська свинка. Ну, не чисто в'єтнамська, бо вона спарована була. Не вона спарована, її мама була спарована з іншим кнуром, але ось така свинюшка. В неї вже це буде четвертий опорос. Так що все у нас добре поки що. Апетит прекрасний. І ось так. Ось курочка знесла одне яйце. Це одна курочка, яка несеться в хліві, а дві несуться поза хлівом, але я знайшла їхню схованку і забираю кожного дня. Так, щось так, три яєчка, 2-3 яєчка в день вже розношуються гарненько. Ось курочки наші індички їдять. Ще тут одна з Івано-Франківська качечка. Дякую тому, хто написав в попередніх відео, можливо, я вже говорила, щоб не заморочуватися з качуром, коли вони сядуть, почнуть нестися, коли вони сядуть, Можна купити вже хороші яйця і підкинути, поміняти. Ті не запліднені забрати, а запліднені покласти. <clears throat> Над цим питанням я ще роздумуюсь, так як вони ще навіть не занеслися. Ну, пропозиція цікава, але будемо бачити, як його. Тому що зараз щось навіть і не виставляють, так що вже дорослих качурів продають. Зазвичай в нас по осені таке продають. Ну, але ось так. Будемо бачити, як буде. Так що ці снідають теж. Цибулька на підвіконнику активно росте, ось і зрізаємо, їмо, ну просто супер. Весною вже відчувається. І в салатик навіть брала, так що ось так. У нас іде роздача водички. Це ось так п'є. Пити вони люблять, тому що вони сидять зараз на сухому кормі. Тому водичку вони люблять, п'ють гарненько. Ось так. Ну і нарешті цим я придумала, як то зробити, щоб водичка постійно була. Раніше вони в мене пили ось таких піалочок, а зараз обрізала дно пляшки, взяла на стяжки, так як не знайшла такого відповідного дротика, щоб зробити. І ось ніпільна поїлочка, і вони будуть так підходити і пити, тому що ось ця кліточка незручна, щоб через неї просидити корка. І ось ця в нього також незручна, тому що тут така сіточка дуже маленька. Так що наливаю і цьому водички і нехай п'ють. А п'ють вони багатенько. Ця мисочка, що в них була, їм було дуже мало. Хоч і холодна зима, але тепленької такої водички наливаю і будуть собі пити. Зараз вони швиденько розберуться. Ось так. А ну-ка. Ану, ану. Ось ця вже розібралася. Чую, що ніпельна поїлочка, все супер спрацювало, п'є водичку. Це дуже полегшує так мені роботу, коли вони ось так п'ють.
Тому що всіх остальних є, а в цих не було двох. Тому потрібно трішки. Ця ідея не моя, піддивилася. Багато хто так робить, але щось до мене тільки ось це дійшло, руки дійшли. Зараз це зробити. Трішки пролялись води, то він в соломці купається. Ну нічого, зараз знайде. Розбереться як. О. Сиджу тут в хліві, лущу качани кукурузи для кроликів. Змішую зерносуміш, таку роблю. І сама кукуруза, зерно кінчилося вже. Але ще в НЗ було качани кукурузи, та як ми осінню їздили, збирали по полях, тому такий запас дуже чудовий. З батьками говорила, в них там в селі ще продають кукурузку, то я собі мішочок замовила, і коли батьки приїдуть, тоді мені привезуть. Ну, я вже розрахуюся з ним. Подружки приходять, помічниці приходять. Так що ось так. Добре, коли є запаси. Але інколи треба щось і підкупити. Вона зараз сухенька, я одною рукою лущу, але двома набагато швидше. Ось. Помагають. Десь зернинка впаде, і вони вже прибігають. Насипаю цим дармоїдом звичайних, так їх і ніхто не купив. Зараз ще раз виставлю в оголошенні. Ні, то підуть у каструльку. Бо хочу трішки інших. Я собі вже придумала і раніше говорила, що французьких баранчиків хочу. Так що будемо брати французьких баранчиків і ще щось будемо. Так що чекайте. Звичайно, крім зерна та води, ще даю люцерну суху. І ось так ці дармоїди поїдають. Цей сором'язливий став дуже сильно. Дуже соромиться він, цей хлопчик. Ось так. Люцерна. Ну і так як розпочинається сезон посіву всілякої розсади, я придбала ось таких два пакети на 20 літрів ґрунтосуміші універсальної, так що будемо висівати вже розсаду. І, звичайно, для цього я ще придбала ось такі 7 стаканчиків. Зараз покажу для чого. Для ось цих помідорок. Це ці помідорки балконні.
Я висівала 8 штучок, зійшло 7. І ще раз повторюся, НК Еліт – це не реклама, а просто говорили, що насіння Г, але виявляється, не таке вже воно Г. Ну, можливо, я помиляюся, можливо, в когось інший досвід, але це таке. Тому взяла поки що ось такі горщики, щоб їх зараз пересадити. Взяла 3 таких лоточки на 18 штучок. Хочу сюди висіяти зараз перчик свіжий. Ось таких два здорових лотки, теж для перцю, там для баклажанів, не знаю, щось будемо висівати. Але взяла такі глибокі для того, щоб в мене такі були коричневі, але вони лишилися. Минулого року мамі давала з перцем, і так вони лишилися. Мама, звичайно, їх привезе, але тільки зараз ми згадали. Але все рівно це такий матеріал, що потрібний. Тому взяла два такі лотки, щоб не пересаджувати. Отак висіяти. Трішки я менше землі насипаю, і тоді по мірі росту насіння я підсипаю ґрунт. І ось такі ще два невеличких лоточки взяла чи стаканчик якийсь поставити. Це та як піддони, але можна і висівати. Так що зараз починаємо працювати. Ну ось, друзі, придбала перчину, та як мені багато хто писав, казав, свіженько буду висівати її. Вже розрізала. Ось тут стільки зернят, можна ціле село засіяти. Так що ось така гарненька, вибрала саме червону. Хотіла ще жовту, але жовта була зеленкувата, я побоялася. Так що, думаю, свіже насіннячко швидко проросте. Ну, ось стільки насіння вийшло з однієї перчини. Це я вже і так обрізала, оборвала. Так що буду вибирати, яке краще, бо є темненьке, є світленьке, це свіже насіння. І зараз буду його висівати. Ну, таке, я думаю, яке лишиться, підсушу і на наступний рік попробую. <laughs> Так що ось так. Ну, ось так, пересадила свої помідорки 7 штучок. В лоточок їх поставила, щоб нікуди не дівалися. І ось в мене зійшли з насіння нашого українського виробника баклажанчики. Їх було трішки загусто, бо я де-не-де дві насінини падала. Так що вирішила Їх трішки розсадити. Звичайно, в такій фазі не бажано розсаджувати, але пересадила ось навіть ще одної не вистачило, то я просто там насіння на перчику кину. Так що ось такі баклажанчики. Це були пробні, щоб знати, яке насіння. Звичайно, як винімала, дві штучки зламала, але ну, то вже таке. Так що ось так. У мене вона трошки ця розсада витягнулася, бо пізно плівку зняла, але нічого страшного. Це, ще раз повторюсь, це пробні були, так що ось такі вони вже гарненькі. Ось, друзі, в лоточок насипала землі, зробила три отаких невеличких рівномірних бороздинки. І зараз буду висівати перчик, який свіженький. Ось так. І зараз ще один лоток посію з сухого насіння і побачимо, як що буде проростати. Так що я займаюся такою трішки марудною справою, але то нічого страшного. Це все заради того, щоб в нас був свій урожай. Хоча це задоволення не дуже дешеве. Все покупляти, і ґрунтосуміш, і коли немає лоточків, і насіння. Але так ми звикли в селі працювати, щоб було все своє. Ну ось, поляла водичкою і зараз буду накривати плівочкою і чекати всходів. Ну і ось такі ще в мене є сорта перців. Атлант, Бугай, Червоне чудо, Миролюбівський F1 і Богдан. Тому зараз в ось цей лоточок посію один сорт. Тут буде 18 штучок, але я буду висівати по дві зернини. У мене, звичайно, тут такий хаос з землею, але нічого страшного. Тому посію жовтенький і ось цей в лоточок вже по рядочку. Так що приступаю. І майже на самий кінець хочу ще посіяти баклажани. Ось це в мене чорний красень зійшов, я вже роздивилася. А зараз буду сіяти алмаз. Ось так, вже руки запецькані, але нічого страшного. Так що зробила бороздинки і будемо сіяти. Ну ось, порозсівала насіннячко і дуже здивована, та як насіння баклажанів алмазу, воно ось таке голубеньке, чимось оброблене. У мене тут лоточку не вистачило алмаз, та як виявився один пакетик, то я досіяла іншим сортом. Ось так. Так що зараз поливаємо і накриваємо.
Всім привіт.
Ну і в головну роль вступає Євгеній. Що ти будеш сіяти?
Мандарини.
Мандарини буде сіяти. Він зимою збирав, потім висушив. Давай сій. Тако тут, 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 тут. Він дуже любить таке діло. Просто клади, просто клади, не втикайся. 5 штучок максимум. То ти близенько. Він самі більші повибирав, да?
Угу.
Обережно, не спіши. Клади, просто ми землею присипемо ще раз. Він дуже любить це діло. Так, син. Тако, о, трошки сюди. І ще сюди посій. Все, в цей горщик хватить. Потім, якщо проростуть росточки, то ми будемо розсаджувати. Давай ще сюди. А, любиш таке діло?
Угу.
Молодець. Мамин помічник.
Угу.
Він як помідорки сходили. Дивився?
Угу.
Скільки штучок щитав. Давай.
7.
7 штучок.
Угу.
Він кожен ранок дивився, як вони і що. Отак посерединці і по бокам. Так, зараз землею присипемо, залємо водичкою.
Тут.
І тут. І будемо чекати, коли проросте, так?
Так.
Все, задоволений, що посіяв. Молодець.
І ще.
Тільки по кругу, по всьому. Лий, лий, лий. Перевертай гарно, сильніше. Так, нажимай. Мама таку примітивну лієчку зробила. Все, тут хватить, давай сюди ще лий. І все, зараз кульочками накриваємо обережно. Трохи землі багато. І будуть у нас мандаринки тепер рости, да?
Угу. Як в магазині.
Як в магазині. Все?
Так.
Всім пока.
Пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
Угу. У нас вже всі підвіконники зайняті. Ось тут розсада. І на другому підвіконнику в два яруси, але потім щось придумаємо. Ну і ось у нас на вечерю салатик з огірочком, помідоркою, сметаною і своєю цибулькою з підвіконника. І ось тут смажиться картопелька. Ось така в нас сьогодні буде вечеря з хлопцем. Ну що ж, друзі, ось так в мене проходить мій вихідний день. Так що всім величезна, величезна подяка ще раз за підтримку, за довіру, за ваші теплі, добрі слова.
За ваші поради. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.